Виконуємо завдання 3 до параграфа 19 за підручником інформатика 7 класу авторів Коршунова, Завадський 2024 року випуску. Відкриємо середовище розробки IDLE. Створимо новий файл. Для цього виконуємо файл, new file. Підключимо модуль для роботи з черепашкою Turtle. Нам потрібно намалювати сніжинку. Спочатку будемо малювати великі промені сніжинки, і нам потрібно буде виконувати ті самі операції команди. Через це скористаємося циклом з параметром for. І кількість ітерацій нашого циклу буде рівна кількості великих променів сніжинки, а їх є 8. В кінці рядка пишемо двокрапку і натискаємо Enter. І зверніть увагу, автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язково, і він рівний 4 пропускам або одному натисненні клавіші Tab. Все, що з відступом, належить до даного циклу. Отже, тепер рухаємо черепашку вперед, і за нею буде залишатися лінія. Довжина променя у нас буде 100 пікселів, значить рухаємо черепашку на 100 пікселів. Ну а далі нам потрібно намалювати на кінці променя ще маленьку сніжинку, яка буде складатися також з 8 променів. Отже, знову використовуємо цикл. 8 променів, значить кількість ітерацій циклу також буде 8. Знову двокрапка, знову відступ. І в даному циклі будемо малювати маленьку сніжинку. Тобто також рухаємо черепашку, але вже довжина меншого променя буде 30 пікселів. Намалювали промінь. Тепер черепашку потрібно повернути назад. Вертаємо назад ту саму точку, значить вертаємо на 30 пікселів. І тепер потрібно черепашку повернути на якийсь кут, щоб вона почала малювати наступний промінь. Повернемо черепашку праворуч.
Ну і для того, щоб обчислити цей кут, коло має 360 градусів. У нас 8 променів, значить 360 ділимо на 8. Це буде 45. Можна зразу написати 45, ну але щоб було зрозуміліше, звідки це 45 взялося, я напишу таким чином: 360 поділити на 8. Тобто кількість градусів кола ділимо на кількість променів. Забираємо відступ, тобто виходимо з вкладеного циклу, і продовжуємо малювати великі промені. Тобто нам потрібно також повернути на якийсь кут, щоб намалювати великий промінь. Кількість променів та сама, значить і кут повертаємо на такий самий. Давайте збережемо і виконаємо. Я збережу з таким іменем, виконуємо run, run module. Так, і щось не так. Я зупинив, а не так в тому справа, що я не вернув назад. Ось тут я вернув, а ось тут я не вернув. Вертаємо, зрозуміло, на 100 пікселів. Ще раз зберігаємо файл save, виконуємо run run module. А тепер все добре. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!